Почему украинцы уезжают за рубеж? Митинг оппозиции в Донецке, закон о неприкосновенности журналистов и обращение к президенту на страничке Facebook. Об этом поговорим сегодня в студии «Вопроса власти» с народным депутатом Украины, лидером радикальной партии Олегом Ляшко. Добрый вечер.
Добрий вечір.
Олег Валерьевич, тяжело забыть, как в прошлый раз вы приехали в нашу студию с вилами, обещали продолжать удивлять, не опускать планку. Вот сегодня с чем вы приехали в Донецк?
Із словом. У Біблії ж як написано, спочатку було слово.
То есть лучший наш сюрприз – это вы, можно так сказать.
Да, да, да.
А, в последний день мая в Донецке прошла акция «Вставай, Украина». Стартовало шествие от театра оперы и балета, вопреки обращениям оппозиции. Собрать на митинг пять тысяч человек, их сторонников пришло в разы меньше. По данным губернатора Андрея Шишацкого, из восьми сотен участников только триста были жителями Донецкой области. Укрывшись огромным национальным флагом, митингующие колонной двинулись к памятнику Тарасу Шевченко. Шествие стало причиной пробки в центре города. Митинг продолжался около получаса.
Я чудово усвідомлюю, що в Донецьку тут не просто підтримувати опозицію. Тому цінність кожного з вас – це один до десяти. Кожен з вас зробив справжній громадянський подвиг і сказав: я не боюсь, я прийшов на цей мітинг, я буду підтримувати опозицію і я буду вимагати змін для цієї країни.
Олег Валерьевич, ваши комментарии в целом, вот отношение ваше к акциям «Вставай, Украина».
Ми, до речі, радикальна партія, яку я очолюю, ми не брали участь в організації цих акцій, бо, на мою думку, це є профанація, це є імітація протесту, знаєте, для того, щоб випустити пар. І, до речі, Юлія Тимошенко фактично підтримала мене, бо вона звернулася до цих так, організаторів так званої акції «Вставай, Україна» із вимогою припинити цю акцію. Бо, розумієте, брати, випускати пар, водити як дід Мазай зайців по манівцях – це неправильно. Якщо ти вже береш, організовуєш цю акцію, треба мати е, план дій. Не можуть революції робитися з перервою на обід, на манікюр, на педикюр, на Мертве море. Яценюк поїхав відпочивати на Мертве море і звідти планував проведення акції. Розумієте, мільйонам людей немає куди їздити відпочивати. А він вернувся загорілий, довольний собою, довольний життям. У Фейсбуці виставив свої фотографії з Мертвого моря, увесь загорілий, ходить по Верховній Раді, аж блистить. А потім вони проводять революції. Революціонери живуть у шалашах, Революціонери живуть у, у ссилках, а не, вибачте мене, поряд із президентом дача в Яценюка. Да? Тобто це імітація і профанація. І коли ви говорите про кількість учасників, звичайно, з одної сторони, небагато людей, можливо, прийшло через те, що є адміністративний тиск. Немає жодного сумніву, що такий тиск був. І робили все для того, щоб зашкодити людям брати участь в акції. Але я думаю, більш важливіше та обставина, що люди не вірять людям, політикам, які називають себе вождями. Люди не вірять і тому не встають, бо коли в дві тисячі четвертому році встала вся країна проти фальсифікації на президентських виборах, винесли Ющенка на руках на престол, а в підсумку е, отримали дуже плачевний негативний результат. І народ розчарувався, і тому нікому не вірить, а тим більше таким дутим вождикам, як Яценюк. Розумієте, ну це, е, це не вождь.
Ну скажите, а вы согласны вот э, с Яценюком, что, скажем так, приверженцы оппозиции здесь, в Донбассе, оказываются в особенной ситуации, что это вот э, какой-то сверхподвиг выйти на акцию протеста?
Я думаю, що взагалі подвиг бути в опозиції насправді, бо влада ця непроста. І вона, звичайно, людина, яка в опозиції, вона може втратити і роботу, вона може втратити будь-які можливості чогось досягати. Коли ти в опозиції, ти не можеш займатися бізнесом, бо твій бізнес розірвуть. Коли ти в опозиції, ти не можеш влаштуватися на роботу, бо на тобі стоїть клеймо опозиціонера. Але це стосується рядових людей, а не вождів. Отам у так званій об'єднаній опозиції половина людей, які мають бізнес з владою, в енергоатомі, в інших сферах і так далі. Які ж вони опозиціонери? Тобто це все гра насправді. Це два боки однієї медалі, що влада, що опозиція. Це одне й те саме. Тому радикальна партія, яку я очолюю, ми кажемо, що нам треба радикальна ротація еліт, треба нових людей приводити до влади. Наприклад, згаданий той же Яценюк був головою Верховної Ради. Чого ж тоді нічого не зробив? Ні, зробив. Відремонтував Верховну Раду, платіною пофарбували купол Верховної Ради. Відремонтував свій кабінет відпочинку, поставив там унітаз і все інше золоте мрамором оброблене. Те зробили, а для людей нічого не зробили. А тепер, коли вже не при владі, то знову рвуться до влади. А я вважаю, що треба від влади і партію регіонів усувати, і оцих так званих вождиків, які пижаться на звання лідерів опозиції. Вони насправді такими не є за суттю. Бо в тебе має бути козацький дух, ти повинен не просто риторично, фальшивим голосом вигукувати заучені фрази. Ти повинен цим жити, ти повинен про це думати, це повинно йти від серця, і це повинно бути твоєю ідеологією життя. От тоді люди тобі вірять. А коли вони бачать, що відбула мітинг, провели, потім сіли в супроводі двадцяти охоронців, поїхали на державну дачу відпочивати, сидять у ресторані, їдять один обід, як двомісячна зарплата шахтаря, то хто таким вождям вірить?
Ну вот для новых вождей как раз, я думаю, ваше предложение об уголовной ответственности за выход из фракции, в которой находились. Вот вы можете э, рассказать, готовы ли вы законодательно Закреплять этот проект?
Да, я, да, я готую відповідний законопроект, бо е, що стало приводом до вироблення цієї законодавчої ініціативи, яку я пропоную, притягати до кримінальної відповідальності депутатів, які зрадили своїх виборців. От сьогодні ми маємо в парламенті знову десяток тушок. Для наших глядачів, щоб люди розуміли, що таке тушки. Це депутати, які заходять по списку однієї партії, а потім біжать на іншу партію. Як от, наприклад, на парламентських виборах у жовтні минулого року. Більшість проголосували за опозиційні партії, а сьогодні ми в парламенті маємо більшість партій регіонів. Внаслідок чого? Внаслідок союзу партій регіонів з комуністами, плюс тушки, і плюс депутати, які на виборах начебто йшли безпартійні, після того, як зайшли до парламенту, побігли до партії регіонів. Але відповідальність мають нести не лише ті депутати, які зрадили виборців, перебігли, зрадили свою партію, побігли до партії регіонів, а й ті, хто привів їх до парламенту. От, наприклад, дуже, дуже цікаво взяти інформацію, коли подивитися, хто ж ті десять депутатів, хто побіг. Це всі депутати, яких вставив у список той же Яценюк, якого ми отут зараз обговорювали. Тобто спочатку продають місця в списку, мінімум п'ять мільйонів доларів за місце беруть. Потім, коли люди біжать, бо їм вже треба гроші свої відпрацьовувати, а відпрацювати ці гроші можна тільки у владі, а не в опозиції. Потім розводять руками і кричать «тушки, тушки». А звідки ті тушки взялись? Вони ж не з неба впали. Тим же тушкам хтось мандат продав, хтось продав прохідне місце в списку, завів їх до парламенту. Отже, я пропоную, щоб відповідальність була не лише для тих депутатів, хто зрадили виборців, а й для партійних лідерів, які привели цих зрадників, продавши їм місця в списку. Бо це цинізм перед виборами розказувати на всю країну, що в нас тушок не буде, а після виборів ми маємо таке ганебне явище, як тушки. Адже внаслідок цього змінюється розклад сил в парламенті, в парламенті, внаслідок цього змінюється волевиявлення громадян. Бо люди голосували за партію, думали, що вона буде відстоювати одні інтереси, а вони ж не знали, що в тому списку половина тушок, і що цим тушкам місця були продані. Тобто фактично відбувається величезний обман українського суспільства.
Скажите, если говорить в целом о концепции, скажем так, политических каких-то предпочтений, вы считаете, что это один выбор на всю жизнь? То есть если человек придерживается там коммунистических взглядов, то он должен до конца быть жизни коммунистом или нет?
Ні, звичайно, хтось із відомих казав, що тільки е, ідіот, вибачте за грубість, не міня, не міняє своїх поглядів, бо людина росте, з кожним роком здобуває якісь нові знання і так далі. Але знаєте, коли ти міняєш погляди під впливом об'єктивних обставин, коли ти не згоден з позицією партії на ті чи інші питання, це одне питання. А коли ти, вибачте мене, покидаєш, зраджуєш виборців, покидаєш ряди партії через те, що ти купив це місце в списку, через те, що тобі треба гроші відроби, заробити, які ти потратив, це зовсім інше питання, це зрада.
Черчилль теж міняв, вибачте, і партії, і міняв свою політичну приналежність. Але це були філософські розходження, це були понятійні розходження із партії, внаслідок чого він виходив з цієї партії на знак протесту. Але це не була зрада. Черчилль не купував собі місце в британському парламенті, Черчилля не підкуповували за те, що він виходив. А сьогодні ми в парламенті саме це маємо. Люди виходять із партії чи заходять до партії не через світоглядні свої принципи і позиції, не тому, що у них є бачення тієї чи іншої стратегії розвитку суспільства, і вони, наприклад, виходять із партії на знак протесту проти політики, яку, на їхня думка, є неправильною. А вони виходять, тому що їм гроші за це дали. Це абсолютно різні речі.
В преддверии Дня журналистов вы у себя на страничке в Фейсбуке разместили информацию о том, что намерены готовить и будете регистрировать законопроект о неприкосновенности журналистов. Вы сами в прошлом серьезно очень занимались журналистикой. Можно считать, что это такой своеобразный подарок бывшим коллегам?
Насправді це не подарунок журналістам, а це, на мою думку, є крайня необхідність. Адже професія журналіста, вона є вкрай небезпечною в Україні, бо людина, яка здобуває правду, вона наражається постійно на небезпеки. Я вважаю взагалі анахронізмом, коли ми в Україні маємо недоторканність президенту, суддям, депутатам. Я думаю, що якраз ці люди менше всього потребують недоторканності, бо в їхніх руках влада, у їхніх руках гроші, в їхніх руках суди. А за недоторканністю у депутати йдуть тільки ті, хто гроші на цьому хоче заробляти чи уникнути відповідальності. А от недоторканність для журналістів – це можливість писати правду, щоб людину не притягнули до відповідальності, щоб людину не засудили за наклеп, щоб людину не пустили по світу з простягнутою рукою. Я вважаю, що для журналістів за їхню журналістську роботу має бути недоторканність. Тоді це дає можливість людині, яка займається журналістикою, почувати себе вільно і писати правду. Для суспільства, якщо воно хоче бути розвинутим, якщо воно хоче бути сучасним, дуже важливо мати об'єктивну і чесну інформацію. Але з іншого боку, є інший бік медалі. Це продажні люди, які називають себе журналістами. Люди, які за сто доларів вильють на тебе відра бруду і які не несуть відповідальності. Я це відчув на власній шкурі, коли тебе обзивають як хочуть, коли про тебе придумують усілякі байки, яких немає, і ти навіть не можеш притягнути їх до відповідальності, бо вони кажуть, а коли ти намагаєшся їх притягнути до відповідальності, вони починають кричати, переслідують свободу слова. Тобто мені видається, що е, свобода слова – це обоюдогостра зброя. Свобода слова може вбити, слово може вбити. І тому журналіст, який користується словом, він повинен добре подумати. Це я кажу як людина, яка сімнадцять років займала журналістською діяльністю. Перед тим, як щось сказати про когось, добре подумай, як це відобразиться, чи не вб'є це людину, особливо коли це неправда. І тому я думаю, що питання недоторканності журналістів, питання журналістської етики мають встановлювати спеціальні комісії, які складаються з представників громадськості, Представників журналістського середовища авторитетних, які є незаперечними авторитетами, щоб під маркою журналістів не пролізли всякі прохіндєї, які будуть використовувати журналістську недоторканність заради зведення рахунків на замовлення політичних, наприклад, опонентів, чи бізнес-рахунки зводити тощо.
Еще один э, проект о неприкосновенности, это законопроект об отмене неприкосновенности для депутатов. Вот как вы к этому относитесь, к тому, что он не, не, скажем так, не прошел слушание?
На жаль, не пройшов, і це ж не перший раз. Згадайте ще вибори дві тисячі шостого року, дві тисячі сьомого року. Наша Україна йшла на вибори, гасло головне – скасуємо депутатську недоторканність. Уже сім років пройшло, а ніхто її не скасував. І повірте мені, шановні глядачі, не збирається скасовувати. Бо до парламенту сьогодні йдуть люди якраз за недоторканністю. У парламенті можна вирішувати два питання. Для тих, хто туди йде не працювати, як я, а вирішувати власні питання. Перше – це заробляти гроші, які вам ніколи не снилися. І друге – це мати недоторканність, а отже не відповідати за ті незаконні дії, які вони роблять. І тому нещодавно от знову Верховна Рада розглядала питання про зняття недоторканності, і ніхто її не скасував. Бо в нас виходить так: ті, хто при владі, кричать, треба скасувати недоторканність. Як тільки переходять в опозицію, кажуть, що ми в опозиції, нас будуть переслідувати, і тому нехай буде недоторканність. І так і виходить, що колись партія регіонів не голосувала за скасування недоторканності, тепер так звана об'єднана опозиція не голосує за скасування недоторканності. Я прихильник, що недоторканність має бути скасована. Це феодальний пережиток. Перед законом повинні бути всі рівні. Не повинно бути недоторканності ні в президента, ні в депутатів, ні в суддів. У нас три категорії громадян, а це тисячі людей мають статус недоторканності. Чому ці люди повинні бути більш рівніші перед законом, ніж усі інші? Чому, наприклад, людина, яка вбила когось чи пограбувала, роками треба докладати зусиль, щоб притягнути її до відповідальності лише тому, що вона ховається за недоторканністю? А дуже часто недоторканність дає можливість уникнути взагалі відповідальності. Тому я категорично за скасування депутатської недоторканності. Я за це голосував, і в тому числі і зараз, будучи опозиційним депутатом, бо я вважаю, немає значення, чи в опозиції, чи при владі. Треба викорінити раз і назавжди таке явище, як недоторканність. І ви побачите, як радикально зміниться склад парламенту, коли депутати не матимуть недоторканності. Туди перестануть іти бізнесмени, туди перестануть іти олігархи, а туди будуть іти політики, такі, як я. Бо ми через те так і живемо, що ми маємо парламент, це бізнес-клуб по інтересах, де кожен заробляє собі гроші і вирішує власні питання, а не проблеми країни.
Ну, на самом деле, э, есть и законопроект, который успешно прошел слушание. Это э, принадлежащий вам проект о моратории на закрытие медицинских учреждений. Его одобрил даже профильный комитет по вопросам здравоохранения.
Скажем так, ваши ожидания и дальнейшие действия вот в сфере здравоохранения?
Без сумніву, медична реформа повинна бути в країні, адже той рівень медицини, який ми сьогодні маємо, він не влаштовує нікого, ні рядових громадян, ні в тому числі видатки бюджету, які йдуть на, ефект... на неефективну медицину. Але водночас те, що сьогодні відбувається в Україні, це не є медична реформа, це є геноцид, це позбавлення людей можливості отримувати належну медичну допомогу. Медична реформа, в моєму розумінні, має переслідувати дві мети. Перше – це якість надання медичних послуг, і друге – це доступність цих медичних послуг. А коли у нас під приводом медичної реформи закривають лікарні в селах, закривають ФАПи, закривають лікарні в містах і людей позбавляють можливості отримати допомогу, яка це реформа? Якщо ви закриваєте лікарню в селі чи в місті, то ви повинні дати альтернативу, ви повинні людині сказати, що ми отут у вас лікарню закриємо, але ви матимете можливість отримати допомогу в тому місці. Якщо ви в селі закрили лікарню, то там повинна замість лікарні стояти машина швидкої допомоги. До села має бути зроблена дорога, бо дуже багато сіл, де дороги немає, де автобус не ходить, де швидка не проїде. Якщо ви закриваєте лікарні, ви маєте забезпечити районні лікарні необхідним обладнанням, необхідними автомобілями швидкої допомоги. Врешті поставили, поставити на ті автомобілі акумулятори, шини і заправити їх. А то у нас сьогодні виходить так, коли людина дзвонить, викликає швидку, її питають, скільки вам років. Якщо людина старшого віку, вже не їдуть, нехай лежить, помирає. Питають, чи є у вас гроші, щоб заправити бензином машину, бо виявляється, що швидка є, але на ній колес немає, на ній акумулятора немає, немає чим бензин заправити. Тобто проблема полягає в тому, що є стаття сорок дев'ята Конституції України, яка передбачає заборону на скорочення мережі лікувальних закладів. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я під проводом Богатирьової беруть, банально закривають усі лікарні і розказують, що це медична реформа. Це не є медична реформа, бо вона не вирішує проблеми якості послуг і доступності медичних послуг. Медична реформа – це тоді, коли людина матиме можливість лікуватися. А у нас сьогодні, не дай Бог, людина захворіла, їй треба останнє винести з хати, щоб полікуватися. А якщо в тебе, не дай Бог, якась онкологія, якась операція на серці, то люди хати свої продають, квартири продають, бо їм по тридцять, по п'ятдесят, по сімдесят тисяч треба заплатити за одну операцію. І коли ти йдеш у лікарню, навіть сьогодні, ти в ту лікарню повинен принести шприці, бінти, марлі, постільну білизну, їжу, все на світі треба нести із собою. То я питаю, в чому же зміст медичної реформи, щоб закрити все і нічого не дати взамін? Я категоричний противник цього, і тому я добивався в парламенті, щоб цей законопроект був прийнятий, дякуючи в тому числі підтримки Бахтєєвої Тетяни Дмитрівни, голови комітету з питань охорони здоров'я. Їхній комітет підтримав наш законопроект, і двісті дев'яносто депутатів проголосували за нього в першому читанні. Тепер я добиваюсь, щоб закон був прийнятий в цілому. Я хочу, щоб в Україні припинили закривати лікарні. Адже депутати, міністр Богатирьова, яка дає команди закривати лікарні, вони лікуються в урядових клініках, вони своїх дітей по закордонах лікують. А мільйони українських громадян, вони не можуть собі дозволити навіть в райцентр поїхати полікуватися, бо в них немає на чому поїхати і в них немає з чим поїхати. Бо як тільки людина заходить в лікарню, на неї дивляться, є в неї гроші чи нема. Якщо в неї немає грошей, вона нікому там не треба. До неї ніхто не підійде, ніхто не спитає, як твоє здоров'я, ніхто не поміряє температуру. І тому завдання припинити закривати лікарні, і в кожному конкретному випадку, коли стоїть питання про закриття лікарень, повинно бути, по-перше, громадське обговорення, рішення громадськості. І якщо врешті закривається ця лікарня, повинно бути чітко сказано, де люди отримають медичну допомогу, а не так, як сьогодні, що їх кидають на призволяще.
Ну, не последнее место в вопросе здравоохранения занимают и здравницы, всеукраинские здравницы, которые находятся по областям. Сейчас идет период летних отпусков, и, конечно же, было бы неплохо, чтобы каждый украинец мог себе позволить поехать с семьей оздоровиться на какой-нибудь из курортов, скажем, Украины. Возможно ли это сделать сегодня, и какие пути решения этой проблемы вы видите?
Ну, об'єктивно, ми ж розуміємо, що більшість не може дозволити собі навіть відправити дитину у якийсь навіть дешевий табір. Бо, по-перше, маса таборів, які були сьогодні, вони приватизовані. На місці колишніх дитячих піонерських таборів сьогодні стоять маєтки новоришів, олігархів, які поприватизовували річки, моря, океани, ліси. Нормальна дитина ні в ліс її не пустять гриби, там ягоди позбирати, ні до річки рибу половити, ніде проста людина не пройде, бо там п'ятиметрові забори стоять. І тому завдання, якщо оздоровлювати дітей, то потрібно вирішити ці проблеми. Це відновлення мережі оздоровчих закладів. І саме тому радикальна партія, яку я очолюю, ми пропонуємо, наприклад, от взяв собі якийсь там місцевий начальник десять гектар лісу обгородив і ходить там один, дихає свіжим повітрям. Хай платить сто тисяч доларів у місяць за гектар лісу оренди. Зразу забори познімають. Те саме доступ до річок, доступ до водоймищ. Знести всі на світі. Я зареєстрував в Верховній Раді законопроект п'ять років тюрми за те, що якщо загорожує доступ до річки. Ніде в світі немає, щоб були закриті доступи до водоймищ. У нас по Конституції природні вода, ліс, національні багатства. Кожен, кожна людина має можливість цим користуватися. І тому є по законному, по водному кодексу двісті метрів до води має бути вільна зона. Вона має бути вільна. Вийдіть на берег річки будь-якої в Донецькій області, на Чорному морі в Криму попробуйте до моря дійти. Там двадцять заборів стоїть і сто охоронців із автоматами. І проста людина не дойде. Якщо є десь якийсь пляж, то там такі ціни, що не вистачить за один день відпочити. І тому ми кажемо, і я зареєстрував відповідний законопроект, звільнити всі доступи до річок, до водоймищ і до лісу. А той, хто хоче користуватися лісом, хай платить сто тисяч доларів у місяць податків за гектар лісу. Зразу перехоче користуватися. Бо на шару, коли забирають сотні гектарів, обгороджують заборами, то вони, звісно, мастаки користуватися. А от коли треба податок буде платити, то швиденько за власний рахунок і забори знімуть. І ми таким чином вирішимо проблему доступу людей до природнього середовища. Бо кожна людина від народження, вона має такі ж права, що син бомжа чи дитина бомжа, що син олігарха. У нас однакові права. Ми повинні по ідеї мати. Але, на жаль, сьогодні ми живемо в суспільстві суцільної несправедливості, де прав той, у кого більше грошей, у того, у кого папа чи мама міністр чи депутат. От тоді дитина всього в житті досягає. А якщо в тебе батьки прості шахтарі, чи прості колгоспники, чи прості вчителі, то ти нікому не треба, яка б у тебе голова не була. Ти не можеш поступити нікуди в вуз, ти не можеш знайти роботи, ти не можеш піти в річці покупатися, ти не можеш свіжим повітрям у лісі подихати, бо там стоїть уже забор, який поставили новоявлені господарі життя. Ми, Радикальна партія, пропонуємо вирішувати ці проблеми радикально, позносити всі забори. Я сам особисто сяду на бульдозер і подам приклад. І не буде ніде ні одного загороженої річки, ні одного загороженого лісу. Усі люди матимуть можливість користуватися цими природніми багатствами України.
Но дело ведь не только в заборах. Вы сами верно отметили, что это не, не из дешевых развлечений. Даже выход на пляж не каждому по карману. Как быть с э, вот этой областью э, соотношения цены и качества?
Е...
То есть на самом-то деле это те же украинцы, которые украинцам продают отдых этот.
Да продають, але проблема в тому, що коли мільйони людей не працюють, їм немає чим годувати навіть свої сім'ї, вони не можуть собі дозволити купити відпочинок. Тому завдання номер один – це відновлення національного виробництва. От дивіться, зараз нещодавно у Верховній Раді голосували законопроект про скасування угоди з Кіпром про уникнення від оподаткування, тобто фактично офшорної угоди. Чому люди виводять в офшори гроші? Бо вони ховають їх від податків. Бо коли високі податки, то шукають власники коштів, шукають гавані, де можна заховати свої гроші, платити менші податки. Так ми повинні вчитися в Кіпра, ми повинні навпаки знижувати податки. Наше завдання – це відновлення національного виробництва. От тоді, коли люди будуть працювати, коли будуть робочі місця, коли будуть зарплати достойні, Тоді вони матимуть можливість своїх дітей відправляти, заплатити за путівку гроші і відправити дитину на оздоровлення. От я наведу приклад, який стосується дуже близько Донбасу. Да? Минулого року в Україну імпорт, імпортували чотирнадцять мільйонів тонн вугілля. Я питаю, для чого нам в Україну завозити стільки вугілля? А ми свої шахти закриваємо, вирізаємо, шахтарські посілки там стоять, вікна, двері, вікна вибиті в будинках, і одні нарк- наркомани там ходять. Для чого нам завозити це вугілля? Ми навпаки повинні, якщо в нас є ресурси в бюджеті, ми повинні їх вкладати в розвиток власної вугільної галузі, металургійної галузі, в розвиток сільського господарства. Тобто ми маємо стратегічно підходити до майбутнього країни. Де ви бачили хоч одну партію, хоч одного політика, який би бачив далі свого носа, який би бачив на перспективу на десять, на двадцять, на сто років вперед? Ми живемо у третьому тисячолітті, це зовсім інший світ. Перед світом стоять глобальні виклики. Це е, перенаселення, це екологічні питання, це дефіцит продовольства, це техногенні катастрофи, це е, екологія, це виду, виснаження е, надр, це видобуток енергоносіїв, які закінчуються. Розумієте, от про що мають думати державні діячі. Ми повинні думати про те, якою Україна буде через сто, через двісті років, хто тут залишиться, якою буде...
Это, это очень верный вопрос. Я прошу прощения, перебью вас. У нас не так много эфирного времени. Вот э, то, о чем вы говорите, кто останется здесь, в Украине? Сейчас очень много людей в поисках лучшей жизни. Уезжают за границу. Молодые люди предпочитают проходить стажировки за рубежом и оставаться там. Как остановить этот процесс?
Знову ж таки, як я сказав, це радикально міняти економічну політику держави. Адже сьогодні теж подивіться, що за кордоном відбувається. Сьогодні в Європі найвищий за останні там з післявоєнні роки рівень безробіття. Сьогодні масово країни, значить, впадають в економічні рецесії. Сьогодні ті країни, які вчора були успішними, сьогодні вони перетворюються на безуспішні країни. Та ж Греція, Кіпр, Італія, Іспанія. Тобто світ перебудовується. Це наслідки споживацької ідеології, яку ми сповідуємо останні там шістдесят років, коли суспільство, людство заробляло тільки, щоб споживати. Красиві машини, красиві дівчата, красиві квартири, яхти і так далі. І в погоні за споживацькою цією ідеологією забули, для чого ми прийшли в цей світ, і що ми цей світ повинні передати наступним поколінням. У нас Організація Об'єднаних Націй прогнозує до кінця століття десять мільярдів людей. Цих людей треба годувати, цим людям треба де жити. Ось той шанс, який дає нам Господь. У нас сорок відсотків світових запасів чорнозему. Ми можемо годувати цих людей. У нас є стратегія ай ті-технологій, у нас є наука, у нас є космос, де ми можемо бути на рівні із іншими країнами. А ми сьогодні пасемо задніх. Чого вся молодь їде? По опитуваннях п'ятдесят-шістдесят відсотків молодих хлопців, дівчат хочуть поїхати за кордон. Да вони там хоч якусь копійку зароблять, а тут вони взагалі нічого не можуть заробити. Бо у нас, подивіться, хто керує країною, подивіться, які в нас податки, подивіться, які у нас Взагалі економічна система, людині, щоб почати власну справу, роками треба ходити, довідки збирати, дозволи, ліцензії, потім ти не вспів заробити нічого, до тебе вже черга стоїть. Дай хабаря, міліція, пожежники, податкова, прокуратура і так далі. Людина ще нічого не заробила, а з неї вже хабаря вимагають. Тому для того, щоб ми були успішною країною, для того, щоб ми були конкурентоспроможною країною, для того, щоб люди не тікали з України, а жили в нашій країні і відчували себе успішними людьми, треба радикально міняти економічну і політичну систему. Ми сьогодні маємо олігархічну систему, коли десяток сімей споживають усі ресурси держави. І є тільки невеликі люди, які розуміють майбутнє цієї країни. От мені подобається, як до цього Ахметов підходить, що він не пішов у політику, що він відмовився від депутатства, показав приклад всім олігархам, що не треба депутатство, не треба використовувати ресурси держави для власного збагачення. Збагачуйся за рахунок впровадження нових технологій, збагачуйся за рахунок створення доданої вартості, збагачуйся за рахунок зменшення у структурі собівартості продукції частки енергоносіїв, а навпаки збільшуй частку зарплати. Тобто ті мільярди, які заробляєш, ділися з людьми через зарплати, через соціальні пакети, через ті ж табори відпочинку для дітей і так далі. Тобто е, е, люди, які заробляють мільярди, вони повинні зрозуміти, що ті мільярди ти з собою в могилу не забереш. Якщо ти їх заробив, поділися з ними суспільством, створи робочі місця, дай розвиток суспільству. А підсумовуючи за браком часу, я хочу сказати, що ми сьогодні пасемо задніх у порівнянні з іншими країнами. Ми після розвалу Союзу мали найкращі стартові можливості. Ми їх за двадцять років проїли ці можливості. Ми кожен рік вирішуємо проблеми країни тільки за рахунок того, що позичаємо нові кредити. Так не може продовжуватися безкінечно. Ми маємо припинити цю ганебну політику, інакше майбутнього в нашій країні немає.
Спасибо большое. К сожалению, эфирное время «Вопроса власти» подошло к концу. Я напомню, сегодня гостем студии был Олег Ляшко, лидер радикальной партии, народный депутат Украины. Встретимся на следующей неделе.